Так, давай. А це барбекю. Всім привітики! Як ви вже зрозуміли, я тільки прийшла із навчання. Зараз трошки вам розкажу, яке було навчання, взагалі, куди я ходила і навіщо. Значить так, навчання моє розпочинається з шістнадцятого, тобто рівно через тиждень, а це я записалася на підготовчий курс з математики. Е, на чеській мові <laughs> я трошки, якщо чесно, нічого не зрозуміла. Так що нарешті я прийшла додому і зараз буду кушенькать і щось вчитися. Я просто сьогодні зрозуміла те, що мені треба шукати репетитора <laughs> з математики і починати її вчити нормально, тому що в мене весь цей рік буде обов'язкова математика. Якщо цей тиждень мені якби просто аби щось згадати, то вже цілий рік я маю отримувати якісь оцінки, маю показувати, що я щось знаю, а я ну от реально просто не знаю. Окрім два на два чотири, більше, <laughs> більше мого мозку ні на що не вистачає. Тому здається мені, що я буду цей рік дуже багато плакати, дуже багато вчитися, і ви це все побачите, як і сьогоднішній день. Мені здається, трошки я дуже мало щось знімала, але ну так вийшло. Я дуже сильно соромлюся якось там контактувати з чехами. <laughs> Поки що я ні з, ні з ким не познайомилась, але дуже сподіваюся, що вже через деякий час вже будуть в мене якісь хоча б знайомі, просто знайомі. Так що так, зараз буду, буду їсти, бо я дуже сильно голодна, бо я сьогодні встала, щоб ви зрозуміли, кожного дня я лягала десь в дванадцять або в час ночі і прокидалася десь в дев'ять, в десять, в одинадцять.
І це якби, ну, було ок, нормально. І, типу, сьогодні мені треба було встати в шість. Це було дуже складно, я нічого не зрозуміла. І, щоб ви розумієте, вже мій організм звик до того, що я маю їсти десь дванадцять або в годину дня, а тут треба запихнути якийсь бутерброд і випити кави або чаю якогось в шість ранку. Ну він такий, типа, алло, здрасте, я взагалі-то ще сплю. І я така, м-м, ну ладно, <laughs> спи далі. Але я все, все одно поїла, бо треба було. Але я все одно голодна, тому що якби бутербродом до двох годин дня, якби, да. Хоча в мене був обід, я з'їла круасан там з водичкою, але все одно, якби, я не наїлась, мені треба борща. Якщо я йду їсти і отак. Думаю, що це не останній день я знімаю влог, що завтра я вам ще покажу щось, сьогодні ще щось цікаве буде. Ну, такий день у мене. Ну, що так.
Siempre estoy pensando en ti también. And I could have put some more grace in what I said to you. Tú me lo mucho cuando me enteré. Tú eres mío, you weren't just somebody. Eras especial para mí.
У нас вже осінь. Сьогодні другий день влогу, я вже йду з другого дня своїх, е, свого курсу з математики. І другий день я хочу просто плакати від того, що я нічого не розумію. Ну, типу, не те, що я чехів не розумію, а що я не розумію математику. Я якби і в школі її не дуже гарно знала, а тут так тим паче. І я тепер думаю, що треба, можливо, можливо, я і сама зможу десь в інтернеті якось почитати, порозв'язувати якісь задачі. Я просто, розумієте, в школі якось не звертала увагу на цю математику. Не то, що не звертала, я її просто не любила. Хоча зараз я розумію, що мені хочеться з нею подружитися, мені хочеться розуміти її. Це для мене як просто якась гра або якась головоломка. Ну, я так вважаю. Зато, дякуючи цим курсам, я тепер розумію, в чому в мене реально є е, великі помилки і з чим мені реально треба працювати. Працю... Працювати. <laughs> Працювати.
Так що тепер йду трохи пошопитися, бо у нас є деякі плани. А ще я повернусь сьогодні ще в університет, тому що буду фотографуватися на студентський. Я вже так хочу отримати, просто це не просто студентський, а це про це карта з чіпом, з яким я зможу відкривати двері там. Ну, коротше, я ще більше дізнаюся і більше вам розкажу, коротше, про це все. Так що, отакі от діла, ребятішки. Ще, до речі, у нас дуже холодна погода. Да. Хаюшки, хаюшки, ми сидимо, п'ємо каву, як ви бачите, дуже смачну. А ще я вам хотіла показати, чого взагалі я знімаю це відео, щоб ви розуміли. Я така, як сиділа і думала, так, яке нове відео зняти? Думаю, м, зніму знову влог. А знаєте чому? Тому що я хотіла дещо купити. Це просто, щоб ви розуміли, це настільки це, це настільки дитячий садочок, я просто хотіла купити шопер свого університету. Все. Це все. На цьому можна влог закінчувати. До побачення. Ладно, шуткую. Я просто вам хочу показати, нарешті я купила цей шопер. Я хотіла його купити ще з того моменту, як тільки дізналася, що його можна купити. Так що я тепер крута, у мене тепер ще є тут, бачите, написано якби ту, що якби да. Ще там, щоб ви розуміли, у них просто все є. І ручки, і зошити, і світшоти, і навіть, навіть парасольки є із цим знаком. І ще мені дуже сподобалося, я, може, куплю собі трохи пізніше такий значок, там написано еф те ту. Я просто. Так що, якби, все. Ладно, це ще не все. Влог ще продовжується, але мені здається, що сьогодні я вже буду закінчувати. Можливо, він буде дуже коротенький, але ну і що? Ну і що? Такі. Так що, отак.